Вони сидять у соцмережах, надсилають пухнастими лапками листи і шукають друзів. Допоки у Малайзії створюють спеціальний веб-сайт для котів, українські мурчики опановують людські інтернет-спільноти. Паскаля Мяу ось уже 2 роки живе активним онлайн-життям. На її сторінці у Контакті ретроспектива зі світлин, фотокартки друзів та відеоролики господаря. Він же і зареєстрував пухнасту панянку у мережі. Розповідає, бути чи ні окремій сторінці улюблениці вирішив кумедний випадок.
Раз я відволікся, і кицька вилізла на клавіатуру і нажала їй гарячі клавіші і зайшла в контакт, точніше вийшла з контакту. Ну, я й вирішив створити їй сторінку, раз таке діло, якщо вміє користуватись клавіатурою.
Пристрасть Паскалі до онлайн-спілкування господаря не бентежить. Навпаки, затята інтернет-користувачка підказує нові можливості ресурсів. Щоправда, на свій лад.
Сидів я в скайпі, а вона вилізла на клавіатуру і сіла. Ну, і всі, ну, напевно, більшість знають, якщо зажати три клавіші, то появляється кіт, який, ну, анімешний кіт. І тоді я дізнався про деякі секрети скайпу.
Друзів у пухнастої красуні в соцмережі небагато, здебільшого товариші господаря. Хоч поміж двоногими є й один чотирилапий, популярний у інтернеті коте. Та розраховувати на прихильність чорнявої останньому не варто. У Паскалі є наречений. Замість штампу у паспорті сімейний статус у контакті, заручена. Та й до всього кицька має суворого батька.
Я став татом або мамою, і я не знаю, хто з нас хто до сих пір. Як бачу, Найн пишу, як справи, чи не хоче їсти, пити, може там лоточок поміняти.
Та френдяться у соцмережах і зависають у чатах не лише муркотливі. Інтернет до вподоби і справжнім собакам. Ось це сторінка Румби. У профайлі чорне по білому. Улюблена музика – собачий вальс, а настільна книга – полювання на кішок. Тож нявчикам, друзі, зась. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.